Слава Богу! Як хочемо піднятися нашим духом, є молитва. І ми на протязі нашого життя те переживаємо. І це є правда, що молитва може піднімати наш дух. І для того ми збираємося в церкві. Господь створив церкву на землі. І коли ми разом, молитва нас підбадьорює, піднімає, і ніби десь і зникають наші проблеми, наші тягарі, негаразди. Воно все залишається, але в нас був підйом Божий. Слава Йому! Це все Господь дає для людини, яка живе на землі, тому що життя на землі нелегке. Через життя ми проходимо через багато скорбот, незважаючи, що, можливо, в цій країні є легше життя, можливо, краще, багатше, але, але і є дуже багато так само тягарів в людини на серці, з якими треба кожен день долати їх. І слава Богу, що що би не ставалось в нашому житті, в нас є Господь, який вислуховує нас. Ми з дружиною приїхали з України, Рівненська область, місто Вараш, в гості до сина. Тесть мій тут живе, рідні, брати і сестри. І вже декілька місяців ми тут у вас, і були вже в деяких церквах тут, і є дуже багато Божого народу, і багато церков я бачу тут побудованих. Люди йдуть в церкви і визнають залежність свою від Бога і прославляють Бога за життя дароване. Само щасливі люди на землі – це ті, хто приймає Боже спасіння. Наше життя скоро проходить, і перед нами вічність, є вічність з Богом і без Бога. І як мені здається, що дуже швиденько пройшло моє життя, маючи вже шістдесят років, і побачивши Льоню, бачу, він змінився, і, і так само я змінився вже. Я не такий був. В зеркало підійдеш, глянеш і, і, Як колись мама казала, для чого те зеркало? Молодим хочеться в зеркало дивитися дуже багато, а вже старшим вже не так. Просто поправити щось, щоб, щоб може, не смішним бути для людей. А так, а так роки беруть своє, і ми йдемо до вічності, і попереду вічність. І щаслива людина, яка має Господа, має Боже спасіння в своєму серці, вона може радіти, чи то в радості, чи в скорботі, чи е, переживаючи непрості дні свого життя, незалежно, де людина б не жила на землі. На землі є, як на землі життя. Але те надбання, яке ми маємо в Ісусі Христі, воно ні з чим не порівняється. І то є правда Божа, і що в Святій Біблії, які скарби залишені для нас, це дуже, можливо, ми вже в такому, ну, не завжди в ранньому віці можемо їх знаходити, але коли проживши життя, і кожного разу, коли ми звертаємось до Божого Слова, воно відкриває нам ці джерела мудрості Божої, і ми його просто читаємо і, і насолоджуємося Божим Словом. Це отак я, як води попив. Е, мене вже язик заплітався, хвороба є в тілі, через то заплітається язик. Попив води, краще стало. Отак Слово Боже, воно як освіжає нас. Слава Господу! Читаймо Слово Боже. Якось одного разу, коли я чув, один з братів з нашої церкви, молодий, сказав, що я прочитав Біблію п'ять, п'ять разів за рік. Я так дивлюся, такий молодий, але він диякон у церкві в нас теж. І думаю, цікаво, як можна за, за рік п'ять, п'ять разів прочитати. Але я так для себе зауважив, думаю, попробую я читати щось. Я порахував, скільки можна читати за, за годину прочитати. Сторінок Біблії розділив його, і я для себе взяв, скільки треба в день читати. І коли я не встигав в день читати, я брав собі, прокидався коли в ніч, я сідав і годину молився і читав Біблію. І от коли, коли ніхто не мішає, тишина, повна тишина, не діти, не внуки, і читаєш, і по-особливому Господь відкриває Слово, ти просто насолоджуєшся Словом Божим. Якщо ми можемо насолоджуватися, ну, чимось, щось бачимо, можемо їжею насолоджуватися, то насолоджуєшся Словом Божим. Яка премудрість закрита, закрита в ньому для нас, яке багатство.
Боже. І коли я читав і книжки одного китайського проповідника, який дуже багато знущалися з нього, і, і там він задавав питання в церкві, де збирались вони, вони збирались, укривались від влади, влада не дозволяла їм збиратися, і, і там він запитав проповідник, скільки ви раз прочитали Біблію, хтось три рази каже, хтось чотири, хтось п'ять, хтось два рази. А він питає, це за все життя? А вони кажуть, що це за рік. І от ці, ці такі роздуми в моєму серці спонукали мене, щоб читати, взяти і попробувати читати Слово Боже один рік, що я можу прочитати. І Господь дарував мені прочитати його шість разів за рік. Слава Богу! То велика Його милість, і якщо той час, який ми, який ми використовуємо для того, щоб побути в єднанні з Богом, це ж ми, це розмова з Богом, це Боже Слово. Це Він говорить до нас, і ми читаємо, і слухаємо, і насолоджуємося, і переживаємо Його. І це дуже приємні часи в нашому життю. Хай Бог благословить, я хотів би заохотити всіх, всіх нас і себе також, для того, щоб нам любити Боже Слово, читати Його. Я зачитаю місце Слова Божого Римлянам, післання святого апостола Павла до Римлян, перший розділ, сьомий вірш, восьмий вірш. Усім, хто знаходяться в Римі, улюбленим Божим, вибраним, святим, благодать вам та мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Отже, насамперед дякую Богову моєму через Ісуса Христа за всіх вас, що віра ваша звіщається по всьому світові. Алілуя! Господь дарував мені з дружиною в цьому році на початку літа бути в дочки, вона в Бельгії живе. Ювілейна внучка родилася, і вона просить: тату, мамо, приїдьте. Це наша була двадцята внучка. І ми так поїхали, вона родила, дала знати, поїхали. І був я там в церкві, і теж я не розумів їхньої мови, але та обстановка, той дух молитви, та радість в серцях дітей Божих, вона дає радість і кожному, хто туди приходить. І так само, будучи у вас, і все це робить любов нашого Господа Ісуса Христа. Слава Богу! Наша церква, в якій я знаходжусь, має тисячу сто сімдесят членів, маємо шість пресвітерів, вісімнадцять дияконів, сім хорів, десь приблизно в хорах п'ятсот п'ятдесят хористів. Я вторік давав звіт після Нового року в церкві, відповідальний за служіння хорів. Більш п'ятсот п'ятдесят душ хористів. І несемо служіння в окружніх селах, відкриваємо церкви, будуємо дома молитви. Хочу подякувати вашій церкві, де від вас ми отримували, наша церква, контейнери з продуктами, з одягом. І в нас є брати, які служать волонтерами, є просвітер між ними, і вони постійно, коли розпочалася війна, продукти, одяг, що тільки збирається, вони везуть в ті місця, де люди потребують цього, де, де є нужда в цьому. І хай Бог благословить вас, вашу працю. Хто є учасником цієї праці, я думаю, ви багато самі бачите, що робиться в Україні. Зараз такий час, маємо таку можливість бачити, і хай Бог благословить кожного, хто чимось пожертвував. Написано є в посланнях апостола Павла, що ми, ми створені в Христі Ісусі для добрих діл. І спасаємося ми вірою, але нас супроводять добрі діла, і хай Бог благословить і вас усіх, щоб ви могли звершувати і надалі ці добрі діла. Більш таку вже детальну інформацію, я думаю, браття, брат Міша чи Степан Бабчанік, він який піклується про цю справу, він вам подасть, і хай Бог благословить. І у вас сьогодні молитва за місіонерів, які трудяться в Мексиці, які хочуть навідати ту країну і щоб там проповідувати святе Євангеліє, щоб люди, які ще не знають Бога, приймали Боже спасіння. І це основна наша задача на землі, щоб послужити, чим можемо ми послужити, донести Боже Слово до тих людей, які його ще не прийняли. І хай Бог благословить, ми будемо про це молитись. Боже ім'я хай буде прославлено, і через це служіння, мені це служіння знайоме, дороге, від Карелії і до Ізмаїла, до Чорного моря, від Білого до Чорного, з групою співаючих братів мені приходилось служити в різних місцях і Росії, і України. І якщо Бог дарує таку можливість і у вас зараз служити ще людям, які не знають Бога, хай Бог благословить, буде молитись. Я знаю, кожного разу, коли я відправлявся в таку поїздку і приходив додому, до батьків, в село, я жив в місті, батьки в селі жили, і казав мамі, що я їду там в місіонерську поїздку, і мама завжди благословляла і, і давала ще якісь гроші завжди. Ніколи не було, щоб, хоча я мав роботу якусь, і треба було, ну, не, не просто там на тиждень, на десять днів відправлялися. Але мама завжди благословляла. Отож, так само, батьки, благословляйте своїх діток, чи, можливо, чоловіків. Хай це служіння звершується, це наш святий обов'язок. Як пам'ятаю, що ми в Росії працювали в Курській області, сім братів у нас було віруючих, і один був православний. Був брат Леоніда дядько Аркадій, він тут в Огайо, в Колумбусі, пастором церкви. На той час теж він був з нами разом. І ми, ну, мені десь до тридцяти років було, дуже тяжко робили на, на будівництві. І там, в тому селі Каліновка, це батьківщина Хрущова, в тому селі ми працювали. І за дванадцять кілометрів треба було йти на служіння. Там сестри, які були, вони домовлялися. За дванадцять кілометрів ми, напрацювавшись добре, і на сім годин там йшли корови, люди, щоб доїти корови, доярки, там хто працював. І ми перед цим служінням, як вони йшли, за півгодини десь йшли, вони вже знали, що там мають віруючі приїхати. І, і ми там серед села, у нас було бажання, щоб послужити людям, і які вони були задоволені і просили. Я знаю, в мене був велосипед, не всі були велосипеди, мені треба було двох, але попав такий велосипед, що він пропускав. Хто знає, що таке велосипед. Раз курнеш, а другий раз він в холосту йде. Рр. І дуже важко, і ще ззаді. І по ґрунтовці отака дорога. Але бажання було. Бажання було, Господь давав бажання, і то не одному. Нас, я кажу, сім чоловік було, і ми їздили, і благовістили. Пам'ятаю, там в районі в одному, Хомутовський район, теж Курська ця область. І ми вже в неділю, вихідний день, поїхали, не знаю, чи той місцевці, просто автобус, поїхали і по селі домовилися один по одній вулиці, другий по другій, на всі чотири сторони, як кажуть, розійшлися і назначили зустріч їм в центрі біля магазину, запитали їх, їх, де центр, бо ми його не знали, де він там, куди там іти. І саме там приходили, і, і, і люди приходили, і служили там людям, чим могли. Сім братів нас, молодих братів. Це бажання давав Господь. Хай Боже ім'я буде прославлене. Хоча, я пам'ятаю, то були одного разу, що були жнива, і приїхав голова колгоспу і каже, чого ви збираєте в таку пору в жнива збираєте людей? Але він як послухав, як ми співали, проповідували, і він каже, ну приїжджайте, але бажано вже, щоб жнива пройшли. Люди приймають, люди бажають чути Слово Боже, і це дуже є благословенно. Поки ще життя людини в грудях б'ється, використаємо той час і благословім тим, хто служить Господу і людям, які ще не знають, не прийняли Боже спасіння. І ми за це нині помолимося, схиляючи наші коліна. Амінь.